Міністерством охорони здоров'я України наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року було ухвалено рішення про ліквідацію з подальшою передачею функцій МСЕК кластерним і надкластерним лікарням. Директорка Центральної міської клінічної лікарні, заслужений лікар України Валентина Домінас розповіла докладніше про нову систему експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування осіб, скорочено ЕКОПФО, та що змінилось для пацієнтів у процесі встановлення інвалідності.
Я думаю, що вже все населення України знає, що з першого січня е, припинили роботу МСЕКи, які раніше працювали в кожному місті і в кожному районному центрі. І вони е, визначали втрату працездатності населення і, безумовно, визначали е, групу інвалідності для кожного, або підтверджували, або відмовляли в оформленні групи інвалідності тим людям, які мали стійку втрату працездатності. З першого січня ці обов'язки покладено на лікувальні заклади, ті, які погодилися працювати в цьому напрямку, і е, в основному це кластерні, надкластерні лікувальні заклади, але не тільки вони, а й всі е, великі лікувальні заклади, де була можливість створити експертні команди, вони почали працювати теж в цьому напрямку. У нас створено шість експертних команд, це ортопедичні, хірургічні і загальні, де працюють лікарі. І зараз це називається не експертиза стійкої втрати працездатності, а повсякденне функціональне оцінювання стану здоров'я людини. І, безумовно, уже цим питанням, питанням оформлення на групу інвалідності, визначення стійкої втрати працездатності займаються експертні команди в лікувальних закладах.
Нова система оцінювання спрямована на мінімізацію корупційних ризиків завдяки електронній системі. Окрім того, що склад експертної команди невідомий пацієнту, лікарі також дізнаються про пацієнта лише в день оцінювання. Групи інвалідності залишаються такими, як і раніше – перша А, перша Б, друга і третя. Якщо у вас заплановано переогляд або виникла потреба в новому призначенні допоміжних засобів реабілітації, це буде здійснено експертною командою за новими критеріями.
Експертні команди в нашому лікувальному закладі розпочали роботу з шостого січня. В нас створено шість команд: профіль травматологічний, хірургічний і загальний. Перелік лікарів, які можуть брати участь в оцінюванні, він затверджений наказом керівника і оприлюднений на нашому сайті. Все, всі ці лікарі, практикуючі лікарі, вони працюють в електронній системі. Система у нас удосконалюється постійно, розширюються її функціональні можливості. Кожна справа у нас розглядається індивідуально. Формується команда мінімум з трьох лікарів. Колегіальним рішенням виноситься Встановлення чи не встановлення індивід- е, інвалід- інвалідності, е, продовження тимчасової непрацездатності, формування індивідуальної програми реабілітації. Е, Оцінюється функціональний стан особи.
У середньому за робочий день в Сумській центральній міській клінічній лікарні опрацьовують до десяти справ як цивільних, так і військових по встановленню статусу інвалідності і мають зручний для пацієнтів графік роботи.
Наші команди працюють з дванадцятої години, приходять лікарі на засідання. А сама комісія працює з восьмої години на сьогоднішній день до шістнадцятої тридцяти. З лютого місяця навантаження стало трішки менше, тому що ми вже більше, у нас приходять справи в електронному вигляді, ми їх опрацьовуємо і призначається час засідання з дванадцятої до шістнадцятої години. В січні місяці навантаження було значно більше, тому що комісії <clears throat> передали нам в паперові справи, повинно було їх осканувати, прикріпити все в електронному вигляді документи, опрацювати. І лікарі працювали з дванадцятої до вісімнадцятої години, при тому, що комісія працювала з восьмої години до вісімнадцятої години. Ну і там, як уже хворих приймали, було трошки і подовше засідали комісії, тому що повинні були оглянути кожного хворого, приділити їм увагу і винести рішення. З паперовими документами вже ми майже завершили, у нас залишилось декілька справ. Це ті люди, які були направлені на дообстеження, і ті люди, які не змогли з'явитися на час, коли їм було призначено в січні місяці, і на сьогоднішній день ми їх перенесли, тому ми їх оглядатимемо в лютому.
Час розгляду справи пацієнта визначається з урахуванням навантаження експертних команд та формується в електронній системі. Людина заздалегідь отримує на свою електронну пошту інформацію про дату і час, що робить процес зручним та дозволяє уникнути скупчення.
З моменту звернення до моменту дотримання, ну, в залежності від черги. Якщо це людина на листку непрацездатності, ми повинні прийняти ці документи і розглянути їх до того дня, коли буде встановлено сто двадцять днів, тобто до, до ста двадцяти днів. Це бувають такі дні, даже, що ми додатково ставимо слот, додаємо час для того, щоб прийняти цю людину і назначаємо їй на ближчий час документи. А так все в залежності від засідання команди. Це може бути і тиждень, а може бути і трішки більше. Коли все залежить від профілю захворювання і чи є на цьому тижні така команда, яка зможе прийняти.
Експертними командами е, справи можуть розглядатися очно, тобто е, в нашому закладі, заочно, е, тобто без наявності е, пацієнта в закладі, дистанційно е, і з використанням засобів телемедицини. А за рекомендацією лікаря, який виписує направлення, і за можливостями в конкретному випадку е, такого розгляду.
На кожне оцінювання виділяється десь приблизно тридцять хвилин.
У кожному лікувальному закладі це можуть або збільшити, або зменшити цю, цей час, але оптимальний час для вивчення документів, для розмови з хворим, для огляду його – це тридцять хвилин. І тому черг у нас таких немає, а кожен знає, на яку годину він може прийти, так, щоб мінімально часу свого затратити і, ну, скажімо так, морально не було ніяких неприємностей. Хочу сказати, що це безумовно безоплатно, ніяких питань взагалі ні про що не виникає. Людина для того, щоб для себе правильно зрозуміти, як повинно бути проведено це оцінювання, може прийти завчасно, і у нас є доска, на якій вивішено всі нормативні документи і всі вимоги і порядок проведення оцінювання. Там, наприклад, і про те, з ким людина може прийти, хворий пацієнт, хто може бути присутній при оцінюванні стану його функціонального стану здоров'я, хто, яким чином, наприклад, відбувається чи може відбуватися фіксування процесу проведення оцінювання за допомогою, там, наприклад, або телефонної камери, або відеокамери. Всі ці питання, по-перше, вони є в засобах масової інформації, якщо треба обзнайомитись, можливо, а також можна прийти в лікувальний заклад, зайти в приміщення, де відбувається оцінювання, і там на стенді всі абсолютно нормативні документи викладені.
Профільні фахівці Центральної міської клінічної лікарні наголошують, що у разі незгоди пацієнта з винесеним рішенням протягом сорока календарних днів із моменту надсилання витягу з рішення експертної команди людина може оскаржити результати свого медичного обстеження.
Ми не остання інстанція. У разі незгоди пацієнт може оскаржити наше рішення в державній установі Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ України. Як туди звернутися? Сам можна самостійно, написавши листа, чи через свого сімейного лікаря шляхом електронної пошти. До тих людей, які звертаються до нас, ми ставимося з розумінням, з розумінням того, що в них є проблеми, і потрібно ставитись до цього толерантно. І ми закликаємо їх ставитись до нас аналогічним шляхом, взаємоповагою, толерантністю і розумінням.
Разом із тим, нова система передбачає, що пацієнт самостійно може обрати будь-який зручний для нього медичний заклад для встановлення інвалідності. Далі необхідно звернутися до лікуючого лікаря, який сформує направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи в електронній системі.
Я думаю, що якраз в плані оцінювання людина сама повинна вибрати разом з своїм лікарем, куди їй краще звертатися, і тут не може бути якихось переваг. Я думаю, що в кожному лікувальному закладі працюють експертні команди, де працюють досвідчені лікарі, І враховуючи ситуацію, кожен з них буде старатися максимально об'єктивно, професійно, кваліфікаційно оцінити стан здоров'я людини для того, щоб не було ніяких непорозумінь і конфліктних ситуацій. Тому сказати, що якийсь лікувальний заклад краще, а якийсь гірше це проводить, ну, на сьогоднішній день немає підстав зовсім. Ми постаралися в команди самих досвідчених лікарів дати, самих відповідальних. Відповідальні в нас всі, але є у кого менший досвід роботи, у кого більший досвід роботи. Ясно, що ми стараємося працювати так, щоб пацієнти, які до нас звертаються, потім не шукали ще якогось третейського суддю, який би поміняв наше рішення. Ну, тому що це ем, якість нашої роботи, якийсь рівень, і, безумовно, ми хочемо, щоб це, щоб ми працювали чесно, прозоро, відкрито і якісно, і не виникало ніяких питань. Знаєте, пацієнтів закликаю до толерантного ставлення до тих людей, які проводять оцінювання, адже це їм додаткове навантаження і та робота, до якої ми не звикли, вона для нас абсолютно нова. А тих, хто оформляє документи на, на експертизу функціонального оцінювання, хочу попросити, щоб вони абсолютно відповідально до цього відносились. І от таке, якщо це буде і толерантне відношення з боку хворого, і бажання його в повному обсязі пройти обстеження для отримання адекватного, адекватної оцінки, а також зі сторони фахівців, які направляють на це оцінювання, то, я думаю, питань взагалі не буде. Всі будуть задоволені, спокійні, не буде претензій один до одного.
Варто також зазначити, що на законодавчому рівні закріплено однаковий статус раніше виданих документів МСЕК та документів експертних команд. Для громадян, які мають проходити повторний огляд, у разі неможливості їх проходження, подовжено строк на шість місяців від початку роботи експертних команд, тобто до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.